Не так сталося, як в Офісі президента гадалося. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тринадцяте вересня, середа. Отже, програма на каналі «Середа не біда». І сьогодні я пропоную поговорити про вето, яке наклав Володимир Зеленський на закон дев'яносто п'ять тридцять чотири про відновлення електронних декларацій, електронного декларування. Ну, мова, безумовно, буде йти про те, що п'ятого вересня Верховна Рада проголосувала про відновлення електронного декларування, але вони там зробили такий цікавий нюанс. Як казав колись в анекдоті Петька і Чапаєв, що завжди є нюанс. І цей нюанс полягав у тому, що на рік фактично був закритий реєстр декларацій таких електронних е, посадовців. Так? І, ну, безумовно, це стосувалося народних депутатів. І було, ну, велике насправді обурення в Україні в першу чергу. Так, буквально вже шостого на наступний день, шостого вересня, була зареєстрована петиція до президента України, так, з вимогою накласти вето, відправити в Верховну Раду цей законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири, щоб його переголосували і відкрили ці реєстри. Буквально за декілька годин вона набрала понад тридцять тисяч підписів із необхідних двадцяти п'яти тисяч, щоб таку петицію вже почали розглядати. Була, безумовно, реакція і наших партнерів за кордоном, які, ну, навіть от посли джі сім, вони виступили з цього приводу, бо це так чи інакше, ну, питання було стосовно наших зобов'язань, так, перед міжнародними інституціями, ну і, зокрема, також і стосовно намагання України вступити в Європейський Союз. І, і не дарма, тому, коли президента спитали, а він буде е, ветувати цей закон чи не буде, він відповів, що йому треба проконсультуватися з віце-прем'єркою з європейської інтеграції європе... і євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною, так, бо це ніби з цим пов'язано, ну і тоді ніби буде приймати рішення. Тобто реально президент там, ну, брав якусь паузу. Тобто ми маємо чітко розуміти, якби він хотів, він би зразу, ну, по-перше, такого голосування би не було, ну а по-друге, якщо би його там, таке важко уявити, але припустімо, фракція не послухалася і вони таки залишили от цей рік, що були ці декларації закритими. Він би одразу виступив і, скажімо так, ветував цей закон. Тому, як би там не було, але все-таки це було узгоджено, безумовно, з Офісом президента. Так, от таке голосування, це треба чітко розуміти. І навіть оті всі, ну, представники партії влади, так, які виступали, аргументували стосовно того, що так, це нічого страшного і ніяких це проблем не буде. Ну, я скажу так, Ну, буквально вчора, після того, як було вже оприлюднено, що є вето на цей законопроект, Вашингтон Пост з цього приводу також, скажімо, зробила новину, і там також було написано про те, що в такому вигляді це, ну, не, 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 не сприяло би боротьбі з корупцією, та, стоп корупції, та, з корупцією на найвищому рівні. Ну і в цій ситуації, безумовно, ну, напевне, треба говорити про те, що, на жаль, от влада продовжує, ну, намагається якось от вирішувати всі питання, ну, в своїх якихось інтересах. Вона не думає про те, що ті рішення, які приймаються, вони викликають якесь обурення, вони розколюють суспільство. Ну, фактично, влада такими рішеннями відділяється від народу, замість того, щоб бути єдиною, єдиною з народом. І мені, до речі, зараз дуже буде цікаво подивитися і послухати, як представники партії «Слуга народу» у парламенті тепер будуть розповідати, що так, треба проголосувати, президент правий, не можна, щоб були декларації закритими. Тобто абсолютно протилежно, що вони говорили, ну, п'ятого вересня, після того, як Верховна Рада проголосувала цей закон. І от всі ці намагання в той чи інший спосіб вирішувати якісь свої проблеми, вони, ну, на мою думку, шкодять, на жаль, іміджу і репутації України. Ну і добре, що не так сталося, як в Офісі президента гадалося. У будь-якому випадку Україна рухається до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім тим, хто поставить вподобайки, якщо це відео сподобалося, хто прокоментує, хто підпишеться. Ну а ми у четвер в програмі «Чистий четвер», у п'ятницю у програмі «П'ятничні роздуми» і в суботу «Головна подія» безумовно будемо говорити про соціологічне опитування, так? Яке, до речі, також, на мою думку, ну, було певним каталізатором, що було прийнято рішення ветувати от цей закон. Я маю на увазі, де близько вісімдесят відсотків людей з опитаних відповіли, що президент Зеленський несе відповідальність за корупцію, за корупцію, за тих людей, яких він призначав і які є корупціонерами. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!